Наскільки низько може впасти людина? Наскільки, що власна душа стає колодязем без дна, і ти, схилившись над ним, раптом збагнеш, темрява там не росте, це ти ростеш у темряві. Біль спершу приходить хвилями, потім осідає всередині, як холод у камені, і уже не відступає. Ненависть народжується тихо, не спалахом, а повільним жаром, що випалює пам'ять до чистої, сліпої люті. Межа існує, та вона не схожа на прірву і не має попереджувального знаку. Вона схожа на двері, що зачиняються без клацання замка. І ти робиш ще крок, і виявляється, що назад уже немає стежки. Є лише рух униз, дедалі глибше, туди, де останні проблиски розуму ще сіпаються, як птах у петлі, і зрештою стихають. Тоді лишається тільки агонія, безумство і ненависть, чорна, як ніч без зірок. І в цій пітьмі ти пам'ятаєш лише одне – нескінченний біль. Вітер стелився над ратунськими плесами, нелагідний, а різкий, мов лезо. Тут земля не жила, а терпіла. Під тонким шаром насту тягнулася вічна мерзлота, глуха й уперта. Така стара, що, здавалося, вона пам'ятає перший страх людей і досі тримає його в собі. На краю континенту, під чорним зубчастим силуетом Кархвардрану, лежало королівство Вейрлхольм. У цьому краї не чекали весни, тут чекали помилування.
І раз на рік, коли лід бодай на мить слабшав, і десь у камені чи на даху з'являлася перша тала крапля, люди збиралися на головне свято Ендарталу, ніч першої краплі. У цю ніч просили Талсеру не про врожай і не про щедрість, а про просте, щоб лід хоч трохи відпустив землю і не згадав тих, кого вже тримає під собою. Запалювали льодові ліхтарі з вирізаними знаками, пекли хліб на талій воді, приносили сіль і жменю зерна, аби світ не забув смаку тепла. А клятва, дана під першою краплею, вважалася такою, що її не можна порушити. Візок рівно котився втоптаною стежкою, колеса поскрипували спокійно, наче світ не знав тривоги. Хоча тут тривога жила в кожній тиші. Ранок був крижаний, повітря різало горло, а пара з кінських ніздрів осідала на гриві дрібним інієм. Земля під копитами дзвеніла глухо, ніби під снігом лежало не каміння, а суцільний лід.
Батьку,
Озвався хлопчик, притискаючись до бортів візка.
коли ми вже приїдемо?
Чоловік, що правив кіньми, усміхнувся, не обертаючись. У голосі жила втома, тепла, домашня, і як у того, хто звик берегти дім і мовчки тягнути на собі цілий світ. <laughs> Терпіння, мій хлопчику, вже близько. Ерденвір не втече. Хлопець закотив очі і зітхнув так, ніби це була найважча праця на світі.
Я вже просто не можу дочекатися. Хочу побачити хоч щось, окрім нашої проклятої ферми. Вона мені вже в печінках сидить.
Чоловік на мить завмер. Повіддя в його руках натяглися, ніби стали жилами. Усмішка згасла, лишилася суворість, чиста й проста, як наказ. Слідкуй за язиком, юначе. Хлопець буркнув щось собі під ніс, але замовк. Обійняв коліна й уп'явся поглядом у дорогу, ніби силою очей міг наблизити Ерденвір, місто, де в ніч Ендару Талу світять льодові ліхтарі, пахне гарячим хлібом, і люди шепочуть молитви так тихо, ніби бояться розбудити сам лід. Та щойно тьмяне сонце піднялося над обрієм, небо раптово зблякло. Сірі хмари зійшлися так швидко, ніби їх стягнули докупи невидимими руками. Світло загасло не поступово, а різко одним рухом повітря стало важким, наче його налили в легені. Із низин піднявся туман. Він не стелився лагідно, він налився на дорогу густою масою, стираючи межі поля. Обриси каміння, навіть власні руки на відстані витягнутої долоні. У ньому жив холод, що не належав ранкові, і тиша глуха, така, в якій щось завжди чекає. Хлопчик щільніше притулився до батька. Коні занервували, захропіли, затрусили головами, упряж дзенькнула, мов попередження. Один переступив з ноги на ногу, ніби земля під ним стала ненадійною. Чоловік підганяв, спершу обережно, потім різкіше, з надією вирватись вище, туди, де повітря має бути чистішим. Колеса загупали швидше, візок затрусився на нерівностях. Дорога зникла, лишивши лише напрямок і напруження в кожному русі.
Тату!
Тримайся! Коротко кинув чоловік, не відводячи погляду від сірої порожнечі попереду. Туман густішав, не розходився, стискався довкола, як петля. Коні почали рватися вперед, і в ту ж мить щось невидиме ніби пройшло зовсім поряд. Не торкнулося, а тільки змусило шкіру на потилиці здригнутися. Чоловік натягнув повіддя.
Стій!
Коні сіпнулися, один мало не став дибки. Хлопчик скрикнув і вчепився в батька так, ніби той був єдиним берегом у сірому морі.
Хто тут?
Крикнув чоловік у туман. Відповіді не було, лише тиша, глибока і неприродна. І тоді зовсім близько десь збоку пролунало. Крок, легкий, сухий, наче хтось ступив по вогкій землі, обережно знаючи, що його слухають. Чоловік повільно повернув голову туман, а в сірій млі, де не мало бути нікого, почулося дихання, не кінське і не людське. Страх ударив так різко, ніби хтось зсередини стиснув серце крижаними пальцями. На мить він перестав чути власний подих. Лише скажений стукіт крові в скронях і скрегіт у пряжі, що раптом став чужим. Він змахнув батогом, і коні рванули в галоп, візок понісся вперед, і сіре ніщо в туман, що ковтав простір, як паща. І земля під колесами втратила сенс. Здавалося, вони летять не стежкою, а просто в порожнечу. Чоловік не бачив, куди мчить, але й зупинитися не міг. Зупинишся, і туман наздожене. І тоді фігура, Просто перед ними, не здалеку, не з краю поля, вона виринула так близько, що часу на думку не лишилося, тільки інстинкт. Чоловік рвонув повіддя ліворуч, візок повело, колеса зареготали по вогкій землі. Та правий борт, зриваючи траву й грудки, зніс постать. Удар був глухий і короткий, як вирок, і тіло відлетіло на кілька метрів, мов ганчір'я, кинуте вітром. У ту ж мить світло, ніби вагаючись, прорізало хмари тонким лезом. Туман здригнувся, наче його підпалили зсередини. Візок став як укопаний, коні, захлинаючись, рили копитами землю. Спінені й тремтячі, ніби ладні були порвати власні жили, аби зупинитися. Сіре марево відступало повільно, неохоче, лишаючи по собі холод, що ще тримався на шкірі, мов кіптява. Чоловік із страшним зусиллям повернув голову. Йому здалося, сам рух уже вирок, і він побачив, на землі лежала постать у лахмітті, непритомна, розкидана, наче її викинуло сюди з іншого світу, наче її принесло хвилею, якої не мало існувати. Чоловік ковтнув сухе повітря. Руки тремтіли, але він змусив себе злізти з візка. Вхопив палицю, не зброю навіть, а жалюгідну опору для страху. Ступаючи невпевнено, підійшов ближче.
Гей, ти живий?
Голос зірвався на хрип.
Я через туман нічого не бачив. Ненароком, чесне слово. Чуєш мене?
У відповідь лише важкий подих, глухий, низький, такий, ніби кожен вдих дається через біль. Чоловік набрався сміливості і схилився ближче. З-під каптура й лахміття проблискнули очі. Холодні, голубі, дивно ясні навіть у напівтемряві. Постать була масивна, або так здавалося під купою подертої тканини. І від нього підіймався дим. Нелегка пара й не ранкова волога, дим, як від згарища, що ще не встигло догоріти. Повітря навколо пахло попелом і чимось гірким, старим, як вигоріла земля. Густа чорна борода вкривалася інієм від дихання.
Чоловік присів, обережно поклав пальці на шию незнайомця, шукаючи пульс, як останню нитку, за яку ще можна вхопитися.
Ти живий, друже?
Сказав він. Відповіді не було, та під пальцями ледь відчутно вдарило.
Живий.
Чоловік підскочив і кинувся до візка.
Сину, допомагай.
Хлопець виглянув із-за борта. Очі круглі, обличчя бліде.
Батько, ми вбили його.
Ні.
Різко відрізав чоловік, хоча й сам не вірив до кінця власним словам.
Він дихає, але ми повинні поспішати в поселення. Лікарю покажемо. Удар був серйозний.
Вони підкотили візок ближче, тягнули незнайомця важко, з надривом. Він був мов камінь, мокрий і холодний, та від нього йшло дивне тепло, не гріло, пекло. Чоловік задихався, спина палала, долоні стали слизькі від поту. Нарешті вони затягли його на дерев'яне дно. Чоловік схопив повіття і різко смикнув.
Но!
Крикнув, і голос його тріснув, як суха гілка.
Пішли!